Хто святкуватиме цьогоріч дев'яте травня? Опитування свідчать, що все ж є ті, хто вважає День перемоги святом гідним відзначення. Так склалося історично. Роками Україна в складі ес ер ес ер, а пізніше в часи незалежності, відзначала дев'яте травня, а саме День перемоги, салютами і парадами. Однак після дві тисячі чотирнадцятого року все частіше і влада, і громадськість вшановували восьме травня, яке в світі відзначають давно. Це День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, а також День примирення.
Ми всі прекрасно розуміємо, що війна закінчилась восьмого травня, був акт капітуляції, де було підписане Радянським Союзом і Сполученими Штатами, Великобританією, і Німеччина підписала акт капітуляції. І зрозуміло, що це питання, сам акт капітуляції – це питання трагічне. Так, бо в тій війні дуже багато люд... загинуло людей, і їх треба вшановувати.
А от дев'яте травня, як свято, за словами істориків, стало популярним в шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття. Радянський Союз побудував навколо нього цілий ідеологічний культ. Помпезні паради, салюти і сто фронтових грам давали, аби не виділяти реальну допомогу ветеранам та дітям війни.
В радянській системі воно почалося бути культом, ідеологічним культом. І десь, десь вже в сімдесятих роках почали розвінчувати це, це святкування, переводити його в свято і робити з, з нього таке парадове святкування, замість того, що навіть тим самим учасникам великої, той, учасникам Другої світової війни надати якусь допомогу, чи на лікування, чи матеріальну допомогу. Ну, воно більшість переводилось таке е, пропагандистське комуністичне свято.
І не дивно, що ставлення до Дня перемоги дев'ятого травня зазнало суттєвих змін, зокрема цьогоріч. У дві тисячі десятому це було одне з найбільш важливих свят, так вважали п'ятдесят вісім відсотків населення. До дві тисячі двадцять першого року його популярність впала вдвічі, і вже тільки тридцять відсотків вважали його цінним. А от цього року залишилося тільки тринадцять відсотків прихильників. Про це свідчать дані соціологічного опитування КМІС. А от тернополяни та гості міста розповідають, що відзначають не дев'яте травня, а восьме разом з усім світом, бо це офіційна дата завершення Другої світової війни.
І ми відмовляємось тут однозначно.
Я хоч, хоч у мене і батько пройшов з першого дня війни до Берліну, ну то одне, тоді було, був час такий, що треба було.
Воював.
От я, я, я нічого, про, да.
Ідеологія працювала сильно, але.
Тому просто що все вивернули, перевернули.
Так, я ходив, бо я був молодий. А коли людина молода, вона сприймає життя інакше.
Це зараз вже, от, в свої роки, я аналізую, як, до чого і чому.
Я вважаю, що варто е, перекосити все, що в нас було спільне з Радянським Союзом, і рухатися в сторону суто Європи, е, нового світу, скажімо так. І нам не варто святкувати те, що паралельно святкують в Росії.
Опитані нами додають, що з нетерпінням чекають вже на свій день перемоги, який відзначатимуть, коли Україна виграє війну.
Ми з дня на день чекаємо, коли воно вже там трапиться, це що коли їх випхають туди, в Азовське море.
Скоріше. І молимо Господа Бога, хоч може і не можна це робити, щоб наказав він їх, цих вбивць, це не люди, це не нація, це виродки.
Коли ми переможемо, ми зможемо довести і собі, і всьому світу, і тій самій Московії, що ми окрема країна, ми окрема держава, в нас різна культура.
Нарешті ми зможемо показати себе, що ми незалежні, що ми все ж таки відрізняємося, тому що нас дуже часто плутають з Росією, і це, це, це не добре. Ми зовсім дві різні держави, дві різні національності. Вони, якщо в нас є щось спільне, то це вони вкрали в нас. Тож, звичайно, що чекаю нашої перемоги, розгрому Росії. Тож.
Тернополяни додають, що восьмого травня обов'язково вшанують пам'ять усіх загиблих у Другій світовій війні.